Доброго ранку, мої любі діточки! А скажіть на мені, будь ласка, а чи гарна у вас кімната? А чи любите її прикрашати чимсь? Ви чи ваші рідні прикрашаєте, мабуть, свої кімнати статуетками, картинами, іграшками? А в сиву давнину люди прикрашали свої домівки тим, що самі виготовляли. Це були глиняні чи дерев'яні іграшки, поробки, це були вироби з соломи, а також вишиванки. Вишивали рушники, сорочки, хустки. І вишивку робили наші бабусі, наші матусі до кожного свята, до весілля, до народження дитинчатки. Вишивали рушники на хрестини, на свято Пасхи. І ці вишиті речі вважались народними оберегами. Дивіться, як гарно прикрашено в хатинці. Я пропоную сьогодні побути вам майстрами народних промислів і зробити свій рушничок. Нагадаю, що візерунок – це малюнок із різних ліній, різних кольорів. А малювати, вірніше вишивати свої рушнички ми будемо пластиліном. Послухайте гарний вірш Наталії Поклад. Вся у білих рушниках, наша хата, наче птах, мчить вона через віки, диво крила рушники, вишивала їх бабуся, вишивала їх матуся. Я теж птаху пам- пам- помагаю, рушничок свій вишиваю. Ось пропоную вам вишити пластиліном ваші рушнички.
Що ж нам потрібно для роботи? Дивіться. Звісно, дощечка, пластилин підготуйте діткам. Так, шановні батьки, допоможіть тепер. Ось такий листочок картону білого потрібно і провести лінійки. Для чого це потрібно? Щоб діткам було легше орієнтуватись. В готовому вигляді це буде ось так. Дивіться, китички прорізати і з однієї, і з іншої сторони для рушничка, а ліпити вже вони будуть самі.
Для візеруночків потрібна підготовка. Дивіться, ось зробіть кілька таких ковбасок. Можна, дивіться, рівненьких на ширину рушничка. А можна різних, потім і хвилясті лінії зробимо, так? Якщо потрібно буде, буде такі кружечки, так, кульки, тоді ми можемо порізати ножичком для пластиліну на частинки цей, ці ковбаски. Ось, дітки, так, по краєчку прикріпіть ці, так, ковбаски чорні, а далі у нас пішов візеруночок з таких, ось таких кульок. Так? Дивіться, через однаковий, однакову відстань. Ось, прикріпляєте з однієї сторони рушничка і з іншої. Ось так. З двох маленьких ось таких паличок можна зробити ось на перехрест. І дивіться, як я зробила. Ось так можна зробити. А потім беремо червоні. Дивіться, як уже гарно. Звісно, наші бабусі робили це ниточками. А ми з вами вишиваємо пластилином. Так? Потім, наприклад, я захочу, ось і вам пропоную, зробити хвилясту таку, так, лінійку. Ось, ось так. Ось з однієї сторони і з іншої. Дивіться, який гарний рушничок ми вишили пластиліном. І ви так робіть, бачите, які є і хвилясті лінії, і хрестики, і крапочки, так? Працюйте, хай батьки вам трішечки допоможуть. Буду чекати ваших робіт. До побачення!